Отже, е, сьогодні вам опублікувалось наступне завдання. Це практична робота номер шість. Ми маємо створювати проекти, в яких будуть використовуватися вкладені розгалудження. Що означає вкладені? Це означає, що всередині однієї команди розгалудження буде розташована іще команди розгалудження. Ну, в цьому проєкті, який сьогодні вам пропоную створити, буде п'ять команд розгалудження, одна всередині іншої розташована. Так, що вам потрібно зробити? Спочатку перевірте, чи ви авторизовані на сайті Scratch. Для цього відкривайте сайт і подивіться, чи ви зайшли в свій аккаунт. Якщо у вас тут є назва вашого аккаунту, значить все окей. Якщо тут ви бачите кнопку «Приєднатися» і кнопку «Увійти», тоді вам треба увійти спочатку в свій аккаунт, використовуючи свій логін і пароль. В мене мій тестовий учень, він уже зайшов на сайт Scratch, тому я можу переходити в папку з проектами, так, і побачу, що тут в мене вже є з минулих уроків. Так, ось перед вами був шостий А клас, і я проект, який виконує завдання практичної роботи, створював вже. Я вам зараз покажу, як він має працювати, а потім будемо створювати такий, такий проект. Відкрию завдання, так, інструкція, ось. І дивіться, що має робити наш котик. Котик має реагувати на натиснення на клавіші. А якщо ми натиснемо на клавішу зі стрілкою вгору, наш котик має збільшувати свій розмір на двадцять відсотків. Якщо ми натиснемо клавішу зі стрілкою вниз, наш котик має зменшувати свій розмір на двадцять відсотків. Якщо ми будемо натискати клавішу пропуск, то наш котик має відтворювати звук на барабані. Для цього треба додати розширення музика до нашого проєкту. Якщо ж ми натиснемо клавішу зі стрілкою вправо, то має мінятися фон сцени. Один, другий, третій, їх має бути не менше чотирьох. Якщо хочете, додайте більше чотирьох. І можете додати ці фонові зображення за своїм смаком. Не обов'язково такі, як у мене. І останнє, якщо клавіша зі стрілкою ліворуч буде натиснута, то котик має міняти свій образ на інший. Пам'ятаєте, що їх там два образи в котика. Він має нявкнути і має поміняти ефект колір на двадцять п'ять відсотків змінити. І при запуску проекту котик має повертатися до початкового розміру сто відсотків, так як він тут буде то збільшувати, то зменшувати, і ми не знаємо, на якому розмірі зупинимось. То при запуску він має весь час ставати свого початкового розміру сто відсотків. Так, це ось інструкція, умова завдання.
Ось я відкрию проект, покажу, як він має працювати. Так, ось. Якщо ви натиснете запуск виконати, то котик повертається до початкового розміру. Потім, якщо ви натискаєте клавішу зі стрілкою вгору, ваш котик має виростати. Якщо будете натискати клавішу зі стрілкою вниз, то котик має зменшуватися, так, можливо, до якоїсь там мухи. Так. Якщо будете натискати клавішу зі стрілкою праворуч, то ваш котик має міняти фон в нашому проєкті на наступний. Так, оцих фонів має бути не менше чотирьох. Можете додати якісь інші фони, не обов'язково такі, як у мене. І останнє, якщо ви натискатимете клавішу зі стрілкою ліворуч, наш котик має, наш котик має капнути, має поміняти свій образ е, на наступний. Він там кнопками трошки переставляє і заодно і змінює колір. Так. Ось такий проект вам пропоную створити сьогодні. Так. Так, це проект, який я робив з попереднім класом, тому я його зараз видалю. Це немає. І буду створювати його заново з вами. Так, проект має називатися «Практична номер шість». Так, тому коли ми почали, почнемо з того, що назву Untitled замінимо на практична номер шість і далі буду йти по завданню. Створіть проект. Я створив, назвав його практично номер шість. І далі треба, щоб котик щось виконував, а, і будемо по черзі його програмувати. А, котик в мене активний, я буду програмувати зараз котика, і що має відбуватися? Коли ми натиснемо прапорець, має відбуватися завжди перевірка, яку клавішу натиснуто. Відповідно, початок буде з команди, коли натиснуто прапорець, збільшу трошечки. І е, коли натиснули прапорець, наш котик має очікувати команди користувача програмою. Весь час завжди він має очікувати, що ж ми натиснемо. Тому спочатку я додам команду завжди. А вже всередині команди завжди будемо робити перевірки, що ж ви натиснули. Для цього нам допоможе повна форма розгалудження. Да, бо нам треба перевіряти одну умову, чи натиснута клавіша зі стрілкою вгору. Якщо так, то будемо змінювати розмір на двадцять відсотків, збільшувати. А якщо інакше, треба перевіряти ще одну умову. Так, то у нас оця команда розгалудження додаємо.
Перевіряємо, чи натиснута клавіша зі стрілкою вгору. Якщо натиснута, то має котик збільшувати свій розмір. Збільшувати розмір – це змінювати свій зовнішній вигляд. Відповідно, ця команда буде в розділі «Вигляд». Так, і тут, якщо вниз опуститесь, тут є команда «Змінити розмір». Якщо ви тут напишете число додатнє, ось нам треба зараз двадцять, то котик буде збільшуватися. Якщо ми напишемо від'ємне число, то котик буде зменшуватися. Ось як нам зараз треба. Коли клавіша стрілкою вгору натиснута, він має виростати. От запускаю проект. Да, видно, що команди зараз працюють, вони підсвітились таким жовтим кольором, і прапорець натиснутий. І вже наш котик має реагувати на клавішу зі стрілкою вгору. От він виростає. Так? Виростає максимум до п'ятсот сорок відсотків. Тепер, якщо я запустю знову проект, у мене котик знову залишається великим таким. Так? Але ж нам треба зробити так, щоб котик при запуску ставав початкового розміру. Тому перед тим, як почнеться перевірки, які, яка клавіша натиснуто, давайте додамо команду «задати розмір сто відсотків» і покладемо її після прапорця, але до того, як завжди почнуть перевіряти, яка клавіша натиснута. І тоді при запуску програми котик спочатку стає початкового розміру, а потім уже, наприклад, виростає. Запускаю, він знову маленький стає. Так. Якщо ж неправда, що натискають клавішу зі стрілкою вгору, то, можливо, натискають клавішу зі стрілкою вниз. І треба зробити цю перевірку. Так? І знову йду в керування, беремо ще одну команду розгалудження, повну форму. І цю команду розгалудження я кладу тут, де інакше. Да, бо саме тут треба покласти команди, які мають виконуватися, якщо не натиснуто клавіша зі стрілкою вгору. Якщо клавіша зі стрілкою вгору не натиснута, то ми будемо перевіряти, а може натиснули клавішу зі стрілкою вниз. Бачите, і вийшло, що оця команда розгалудження, вона вкладена в попередню команду розгалудження. Вже в нас дві, а їх буде п'ять. Так? Якщо стрілка вниз натиснута, то нам кажуть, нехай він зменшує свій розмір. Так, щоб він зменшив свій розмір, я додам так само цю команду змінити розмір, але від'ємне число там напишу. Змінити розмір і на мінус двадцять. Можемо перевірити. Да? Запускаю проект. Стрілка вгору виростає котик, стрілка вниз, він зменшується до маленького вигляду, да? Як там муха десь маленька. Ось.
Ну, ви зрозуміли, мабуть, що далі буде аналогічно. Будемо вкладати, вкладати команди розгалудження, перевіряти, чи натиснута потрібна клавіша. Якщо так, то робити дії певні, а як інакше робити знову перевірку якусь, ще команда розгалудження. Так, стрілка вгору, стрілка вниз була. Далі треба перевірити, чи натиснута клавіша пропуск. Так, тому знову йдемо в керування. Якщо повна форма, перевіряємо, чи не натиснута клавіша пропуск. І тепер нам кажуть, а якщо пропуск натиснуто, то нехай е, наш котик на барабані пограє, зіграє звук. Але щоб він на барабані грав, треба додати розширення музика, всередині якого будуть ці команди для відтворення звуків. Щоб додати розширення, знаходимо ось цю кнопку, натискаємо її. Ми користувалися олівцем, зараз нам потрібно розширення музика. Так. І якщо ми це зробили, то у нас з'являється вкладинка музика, де розташовані оці команди. В тому числі ось команда програти на барабані. Зараз там малий барабан, можна он великий, або якийсь інший, не знаю, тарілки. Так, ну, візьму, наприклад, великий басовий. І от коли натиснути, натиснули клавішу пропуск, має відтворюватись звук барабана. Перевіряємо. Можете обрати інший звук, не обов'язково такий. Так, отже, цей крок зроблено. Пропуск натискаємо, грає звук на барабані. Йдемо далі. Знову вкладаємо. Так? Треба тепер стрілка вправо. Додаємо ще одну команду розгалудження. Вкладаємо її всередину і робимо перевірку. Якщо вдруг натиснули клавішу зі стрілкою вправо, так? Пропуск міняємо на стрілка праворуч. Тепер що має відбуватися? Має фон сцени помінятися на наступний. Але для цього треба, щоб ви додали декілька фонових зображень. Не менше чотирьох, я вас прошу. Де це робити? Це ми робимо не для котика, це ми робимо для сцени. Тому виділяємо сцену, натискаємо кнопку «Обрати тло». І тепер можете обрати будь-яких, не менше чотирьох е- фонів. Ну, наприклад, щось візьму в кімнаті, нехай буде котик. Нехай він, наприклад, в космосі побуває. Так. Потім нехай він десь в фантастичному лісі побуває. Так, скільки я додав фонів? Їх є чотири, ось тут пише. Бачите? Ну, я додав три, але один там був. Да? Перейду зараз на тло. Бачите, ось є тих три, що я додав, і був четвертий, той, що на початку біленький, але з ним не цікаво, просто білий, тому я його видалю. І давайте додамо ще хоча б один. Так?
Ну, наприклад, нехай він буде ось в Арктиці також. От у нас є чотири, не менше чотирьох фонів, і ми можемо тепер заставляти нашу, наш фон змінюватися. Головне, зверніть увагу, що ми ж програмуємо котика, да, а у мене зараз активний, сцена активна, так? Тому якщо я зараз тут буду складати програму, то це я буду програмувати сцену. А ми ж то не сцену програмуємо, ми котика програмуємо. Тому після того, як ви фони пододавали, не забудьте повернутися до котика. Ось ваші команди повернуться, да? Всі, що ви встигли наскладати. Та і тут ось підказують, кого ви програмуєте. Бо якщо я класну на сцені, тут ось сцена намальована. Клацну на котика, показують, що ми котика програмуємо. Не зробіть таку помилку, не помиліться, так? Е, ну і тепер треба, щоб при натисненні на стрілку праворуч, щоб оці фони мінялися. Ми бачили, що їх ось тут чотири штуки є, так? Не менше чотирьох, можете більше додати. Е, ну, а як змінювати наші фони, фонові зображення? Це теж змінювати вигляд. Так? Тому йдемо в вигляд. І тут є команди, які для котика, але в тому числі є і команди для тла. Ось вони. Змінити тло на якесь конкретне, тих, що ви пододавали, але нас просять, щоб просто наступне по черзі включалося. Так? Як вони будуть включатися? Так? Ну, якщо активне буде bathroom, то наступний включиться space. Так? Якщо буде space, то наступний включиться wood. Буде wood, наступний Арктика включиться. Коли буде активна Арктика, наступний включиться знову по колу bathroom. Ну і так далі. Так, отже, команда, наступне тло буде міняти фон. Наступним, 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 якщо клавіша стрілкою праворуч буде натиснута. Можна перевірити. Запускаємо і натискаю клавішу стрілкою праворуч. І ось наші фони міняються, коли я натискаю клавішу зі стрілкою праворуч. Ну, зрозуміло, якщо натиснути і тримати, вони будуть отак блимати, блимати, дуже швидко міняти один одного. Так, зупиняємо. Цю частинку зробили. Тепер далі. Якщо буде натиснута клавіша зі стрілкою ліворуч, то щось там котик має зробити. І подивіться, а далі ще є якісь альтернативи? Так, отже, я наводжу на думку, що е, нам в останньому, тут де інакше, не треба додавати знову повну форму розгалудження. Так? Е, чому? Ну, тому що команда чи натиснуто клавіша зі стрілкою ліворуч – це остання перевірка. І вже інших варіантів у нас немає. Тобто нам залишилось перевірити, чи не натиснули випадково стрілку ліворуч, і все. Більше ніяких перевірок нам не потрібно. Тому я буду додавати не повну форму у кінці, а коротку форму. Ось оцю, якщо і все. От якщо натиснули стрілку ліворуч, то щось ще зробимо, а ні, то ні, нічого більше виконувати не будемо. Так? І що треба перевірити? Чи стрілка ліворуч натиснута?
Шукаю цю команду, якщо стрілка ліворуч натиснута. І тепер тільки залишилось запрограмувати, а що саме має робити котик, коли стрілка ліворуч натиснута. Так? Що має зробити котик? Він має поміняти свій образ. Ну, нагадаю, що в котика два образи є. А, вони відрізняються розташуванням рук і ніг. Ми це використовували, коли робили імітацію руху котика, да, щоб він ходив, ніби шкандибав там по сцені. Відповідно, ми можемо змінити цей образ наступним образом або просто отут змінити на конкретний. Але я виберу наступний, щоб він просто при кожному натисненні включав наступний, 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 наступний образ. Так, далі. Котик також має нявкнути. Ну, якщо перейти на закладинку звуки, то ми маємо пригадати, що для котика є автоматично один звук няв. Ось оцей. Так? І ми можемо його вже використовувати в програмі. Якщо ми хочемо додати команду для відтворення звуку, йдемо на закладинку звук. Так, візьму команду відтворити звук няв. Так, змінив образ, нявкнув. І останнє треба, щоб він змінив ефект колір. Колір, щоб змінив він, також йдемо на закладинку вигляд. І тут є ця команда змінити ефект. Можна причому обрати і колір, а можна обрати і інші ефекти. Ну, зараз поміняємо колір, а потім подивимося, які інші ефекти також можна змінити. Так, ну і ось у нас наша програма вийшла ось такою. На перший погляд величенька така, але насправді тут нічого складного. У нас використовуються вкладені команди розгалудження. Якщо їх полічити, то їх раз, два, три, чотири, п'ять штук. Чотири рази повна форма використана і один раз використана коротка форма. В залежності від того, яку клавішу натиснуто, по-різному котик буде реагувати. Можемо перевірити, чи все працює. Запускаю проект. Видно, що він запущений, прапорець натиснуто. Також навколо нашої програми засвітився такий жовтенький ореол, підсвічено. І тепер перевіряємо. Стрілка вгору має котик виростати. Стрілка вниз має котик зменшуватися. Так? Якщо буду натискати стрілку праворуч, має мінятися фон. А, на наступний, на наступний, на наступний, на наступний. Якщо буду натискати стрілку ліворуч, він має нявкати, міняти свій образ на наступний і колір змінювати. От як зараз. Так? Він фіолетовий, то він синій, то він жовтий, то він червоний і нявкає заодно. Так, е- для цікавості можете поекспериментувати, що буде, якщо ви тут будете змінювати не колір, а якийсь інший ефект. Да, наприклад, роздуття. Да, я зараз тільки приберу на деякий час, щоб він не нявкав, нас не роздражав. Так. І попробую перевірити. Да? Натискаю клавішу стрілкою вгору, хай трохи виросте. А тепер буду стрілку ліворуч натискати, і нашого котика роздуває. Да, бо я вибрав ефект роздуття. Тепер зробимо закручування, перезапустимо проект, збільшу його, і тепер я його закручую. Такий ефект закручування. Тепер поміняємо не закручування, а пікселі. Так, збільшу. І ось пішли ми його в пікселі перетворюємо. Так. Тепер уже не здогадатися, що це був котик, наприклад. А що у нас ще є? Мозаїка. Знову його збільшу. І ось мозаїка. Ми з одного котика можемо зробити їх багато, цілу мозаїку котиків. Але нам потрібно не це, нам потрібно, щоб змінювався колір в умові, і нам треба, щоб він нявкав. Отак має працювати наш проєкт. Тепер наче все. Добре. Ну, не забуваємо тоді поділитися проєктом. Бо якщо ви не поділитеся, то ніхто не побачить вашу роботу, і в тому числі і я не побачу.
Нема.
Якщо поділилися, то вам тут напишуть, що всі інші можуть побачити люди ваш проєкт. Щоб я його побачив і оцінив, скопіюйте посилання на ваш проєкт в Google класі, додайте це посилання. Так, він зараз його приєднає. Це у нас практична робота, тому тут тесту немає, є тільки практичне завдання з одним проєктом. Якщо ви його виконали, посилання додали, то натискайте кнопку «Здати завдання».